Що означає бути Левізою Османовою?
Левіза Османова, якщо мені так проще говорити про себе, якщо цікаво, то ця людина, яка може бачити різності і поєднувати їх. Людина, яка вміє будувати мости. І, можливо, я можу сказати, що Левіза Османова – це людина, яка намагається знаходити сенси і смисли в усьому, і яка йде на шляху до власної цілісності. Я вважаю, що моя родина і я, власне, є дуже багатою. З точки зору спадків, да, таких культурних спадків. В мене така змішана родина, бо в мене тато, він кримський татарин, а моя мама, вона етнічна німкеня. А я от дитина в такій родині, де змішалися різні бачення, різні культури, різні підходи до виховання, до бачення життя, наприклад. І от моя родина, вона мене навчила бачити різності. Перші уроки, які я вивчила в кримсько-татарській спільноті, це така єдність. Люди дуже були поєднані. Це взаємодопомога, і це нема, знаєш, от це твоя дитина, це моя дитина, це є наші діти. Українці зараз показують, ну, єдність, бо ми можемо вижити тільки об'єднуючись. Да? І ці періоди суспільного горя, травми, через яку ми проходимо, ми знову ж таки проходимо завдяки тому, що ми єднаємося, і ми знаємо, що коли як тільки, да, там щось відбувається, ми роз'єднуємося, це дуже боляче. Але коли є якесь там суспільне горе, ми всі об'єднуємося.